У столичній підземці почали експеримент. Навчили ескалатори зупинятися автоматично, якщо ними не користуються мінімум 15 секунд. Як тільки нога ступає на сходи, машина починає рух автоматично. Як працює ноу-хау, одразу зрозуміли не всі пасажири. Не допомагають навіть сигнальні зелені стрілочки, які дозволяють рух. Люди, побачивши, що ескалатор не працює, переважно зупиняються. Дехто перепитує у працівників метро, як піднятися нагору. Інші розвертаються та йдуть сходами.
Пасажири спочатку дивувалися, тому що це такий пристрій встановили на нашій станції перші, такого ніде не було. Але люди користуються цим, це дуже зручно для нас і для пасажирів.
На станції «Виставковий центр» експеримент триватиме 6 місяців. Технічні працівники слідкуватимуть за роботою механізму і реакцією людей. У будь-якому разі переконані, скорочувати енерговитрати все одно потрібно.
Ескалатори не будуть витрачати електроенергію, тому ми будемо заощаджувати свої витрати на цьому. Крім того, внаслідок того, що зменшиться пробіг ескалаторів на протязі доби, буде збільшуватись період між капітальними ремонтами ескалаторів.
Ідея використання датчиків руху для ескалаторів не нова, розповідають у метрополітені. Та попередні експерименти були невдалими. Через завантаженість механічних сходів та недорозвинутість технологій ледве не щотижня виходили з ладу мотори. Тепер цей недолік для машин не страшний, а сама ідея вже припала до душі пасажирам.
І дуже приємно становишся і їдеш одразу. А так то працює і попросту використовується електроенергія.
Я считаю, что это правильно. Дело в том, что станция эта конечная, и мало кто знает, что в этой стороне есть эскалатор. И бывают моменты, что он просто работает это самое, да, впустую.
Были приятно удивлены. Замечательно. Очень хорошо. Зачем зря работать, если можно подождать?
Я сначала посмотрела, что он стоит, и не пошла туда. И потом мне, слава богу, подсказали.
Якщо технологія автоматизованих сходів себе виправдає, їх обіцяють встановити на усіх майбутніх станціях, а згодом можуть замінити застарілі на сучасні на станціях Хрещатик та Вокзальна. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».